І так, народ, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Приїхала нам партія компоненту. Замовили в каністрах, не дуже багато. Чому? Тому що старі каністри, їх вже неможливо відкрутити. Ну, бачите, ось нові, ну а ось старі. Тобто пробка засихає на чорному компоненті і все, їх відкрутити неможливо. Тому замовили в каністрах для того, щоб у нас була тара, щоб поставити її в термоящик, тому що все йде те- через термоящик. Саша відразу загружає. Ну і все, будуть у нас будуть новенькі каністри і будемо е, вже працювати далі, тому що є замовлення на вулики Хімікс ел ем восьмирамкові, е, відливаємо. Е, також у нас є повністю закінчений комплект прес-форм, їх протестували. Я говорив, буде відео, зараз вам покажу їх. Е, ще залишилось тільки доробити прес-форму на дно. Чекаю деталі, які мені повинні е, приїхати. Перша заливка, як завжди, більше компон... більше смазки, е, тому деякі, ну, як бачите, такі е, маленькі нюанси, які, в принципі, на роботу не впливають. На, для першої заливки ми е, завжди перша, друга заливка так робимо, і тоді вже у нас е, називається протестована форма. Далі воно все працює по стандарту, мінімум е, смазки і все далі відливається. Зараз вам покажу, е, трішки покручу його в руках, як воно виглядає. Так, е, криша у нас має отаку е, прорізь. Це стандартний десятирамковий, е, іде тридцять п'ята товщина стінки, е, чотириста п'ятдесят ширина і п'ятсот двадцять е, довжина вулика. Маємо під ремінь отаку прорізь. Її достатньо, це шістдесят міліметрів по ширині. Також маємо е, саму вставку під канді, яка йде під конусом. Е, далі маємо заставну або перегородка, як ми її звемо. Також перша протестували. Ну, відразу вливаємо шістдесятий саморіз, щоб, ну, було надійніше, оцей плечик не відламувало. Так, далі у нас іде корпус сто сорок п'ятий, він іде без вставок, тільки йде вставка із логотипом на е, передній частині. Це, як побажав замовник, отакий напис «Бджовелін». Так, далі у нас трьохсотий, також все по стандарту. Перша заливка, але долилось, все чітко, всі фальці долились, все е, дуже прекрасно.
Без вставок також, тільки йдуть по дві ручки. Ну і також йде вставка е, бджовелін. Як бачите, на холодну форму отак трішки не долило, і перша заливка враховуємо. Але ще раз повторюсь, на ско-, на скорость це не впливає. Перша, друга заливка, я взагалі це не рахую, тому що тестується форма, і для того, щоб вона працювала, даємо багато пропитки. Потім е, сама пропитка, яка має воск, вона засихає на самих стінках і все. Тоді покрив, покриття е, в самої форми все воскове і, і все, далі все працює чітко. Тому, друзі, отакий вулик. І ще буде сюди е, дно на е, два льотки. Два льотки будуть на передню частину. Е, це е, типу такий вулик, як обичний там бджоляр або ще який вулик, ну, тобто о, в такому от варіанті. І в нас буде ставати перегородка, тобто перегороджувати, перегороджувати кожну частину. Е, ну і тут два льотки. Тому, друзі, маємо отакий вулик, отакий огляд. Прес-форми нема що показувати, тому що там воно все по стандарту. Е, замовник приїде до нас у понеділок, ще протестуємо, якщо він забажає, щоб показати, тому що ну, людина з цим сталкується якби перший раз, покажемо, зальємо. Вся розграмовка повністю пишеться на прес-формах. Якщо ви в цьому якби не розумієтеся, купуєте форму, в принципі, сама розграмовка йде на формі. Тому всі підсказки, як що з чим мішати, як краще, в принципі, все обговорюємо, все людям пояснюємо, щоб у них все вийшло. Тому, друзі, якось отак працюємо. Кого цікавлять вулики, можете звертатись. Також по прес-формах зараз нема великої черги взагалі, тому що останню прес-форму сьогодні я доробив. Тобто можете звертатись, є бюджетні, є дорожчі форми, це кого цікавить, на яку кількість. Тобто можемо зробити під ваш бюджет, щоб воно працювало. Не просто, щоб вона стояла і було це назва форми, а щоб воно реально працювало. Тому, друзі, якось отак. Не буду затримувати ваш час. По прес-формах, по вуликах звертайтесь за номером телефону, лишаю в коментарі. Кого що цікавить якась інформація, можете писати на Viber. Ну і по можливості я завжди кожному відповідаю. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого.